Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Це новий vlog, і сьогодні ми з вами відправляємось до viyar. Будемо дивитися кухні, фасади, фурнітуру і намагатись визначитись, якою буде наша майбутня кухня. Ну, то гарно виглядає. Але вже не такий вау-ефект, як минулого разу.
Ну,
Тебе також?
не знаю, що дивили якось. Ну, хоча, ну, все одно це жовте. Ні, ні, немає. Тебе чорного більше немає. А, ну да, типу, воно світленьке, да, буде темненьке. Не, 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 не. Можна зробити як там тут.
Ну, це прикольно, звісно.
Ну, це ну, не лапається нічого, і вона, то есть це класно.
Але... А не набридна вона, то що вона така мраморова? Це теж така лимончики так прикольно виглядає. А, це ні, дуже риже.
Мені сильно рижий, да, типу таке.
Да, рижий колір, конкретно рижий колір. Ну, то може і прикольніше виглядає, але рижий колір. Це дуже прикольно. Чекай, о, наверное, нажимається? А, угу.
Дуже глупость.
Прикольно. Чуєш, а ми ж не можемо, да, таку тему зробити? А, нема, нема сенсу, наверное.
Нема ніякого сенсу.
Ні, це занадто рижий колір. Хоча це дуже прикольно. Угу.
Як камінь.
Ну, не сильно, це колір всі мені подобається. Ну, це камінь не такий, як у нас, у нас же ж тоненький.
Ні, я просто кажу, що
Це, наче, це, а це натуральний?
у нас акрил, а це, це щось. Я не знаю. Ні, так не може. Що?
Ну, що ти
Ось.
Це все прикольно.
А, да?
Да, ти бачиш, ти хочеш таку мойку, це хочеш мити?
Я, я поняла все. Чи занадто світло, мабуть.
Це, це таке.
А це...
Дивись, з білим не, не сильно, мені не подобається.
Да. А це хіба те саме дерево?
Похоже.
Мені кажеться, це якісь темнішими відтінками.
Дуже схоже. Дуже схожий колір, але суть в тому, що з білим він мені не подобається.
Да, мені теж з білим не подобається. Але мені здається, це взагалі інший е, фасад, чи ні?
А ну він колір сам схожий. Що йдемо, я сфоткаю номер і йдемо дивимося.
Да, йдемо.
Які там тут.
Хоча, да, це, напевно... Ні, там більше якийсь інший, ні?
М?
Чи це мені вже здається, чи це той самий?
Мені от зараз ще він якийсь чорно-білий, кажеться. Він мені так дуже коричневим казався. А зараз якийсь він такий прям чуть не сірий.
М-м.
Хоча ні, класна кухня.
Мені цікаво, як буде в поєднанні з цим фас... Не цим, не цим. Там був. Ми пройшли його мимо.
Ти його не захотів.
Зрозумів. Ні, не цей.
Та не знаю, мені здається, оце треба брати і все.
Так як тут, і столешня, і...
Ні. Та ні, оцю штуку можна або звідси брати, або.
Оце взагалі класно виглядає. Чи то вона, це кухня з того, що вона...
Ти не захотіла. Бо типу ти там побачиш, що ми там не
Ні-ні. Ні, це не ця.
Ми цю знайшли, принесли сюди, і тобі щось нам не подобається.
Таке поєднання кухні дуже прикольно воно виглядає.
Сюди, ти кажеш,
Чи то воно квадратне, чи таке якось, ну, дуже прикольно. Чи з того, що форма така кухні, просто вона мені подобається. Угу.
ну це теж не сильно. Тут пару ложечок, пару цих, парочка, наприклад, там якийсь відкривачок. Тобто це не супер теж, да, так? Ну, що вже прям багато.
Ну, типу, да. Ні, ні, бачиш, що ти покладеш ось тут, а це буде пусте тут, виходить.
Ні, ну там кидай якось щось дрібне, то може не класно, у мене вже що. Але ну да, вона супер тут.
А, тут теж, да, є, бачиш, підсвітка.
Ну, для виставки, то вони скрізь роблять підсвітку.
І там, диви, теж в кінці.
Вони скрізь роблять підсвітку для виставки, ну, що вони. Ну, взагалі не можна, але ми ходили. Бери.
Кого не жалко потерять?
Ну,
Це, до речі, не стара більше. А наша бежева-бежева виходить.
Ось він. Да?
О, ось. Звичайне примикання. Звичайне поєднання. Оце типу дуже жорстка тема, це.
Ну. Щось навіть не знаю, не дуже мені.
Запис.
А вони є? Гарно освітлюється ось ззаді.
Rolling down the strip with the top peeled back.
І то
Sun, sunshine beaming. Yeah, the West where it's at.
освітлення багато що вирішує.
Palm trees swaying, cool breeze in the mix. Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks. Hey, we riding real smooth. So smooth. California grooves. West side. Ooh yeah. B B Q's fired up. Bring your crew. Come through. Retro vibe.
Отже, ми обрали кухню, яка нам подобається, і нам вже зробили прорахунок під наш метраж. Тепер ми маємо пару днів подумати, остаточно вирішити і будемо запускати її в роботу. І вже дуже чекаємо, як вона буде виглядати в нашому домі. А вам дякую за перегляд і побачимось в новому влозі.